Дякую, що ви з РАІ. До вашої уваги огляд міжнародних подій.
В Індії знову сталася смертоносна тиснява. Інцидент трапився під час процесії індуїстів у східному штаті Біхар. Повідомляють щонайменше про сімох загиблих.
Багато з нас опинилося в пастці разом, хтось мене витяг. Якби я застряг ще на кілька хвилин, я теж загинув би. Усе сталося через хаос.
Тиснява сталася в районі Джеханабад. Індуїсти зібралися там на щотижневу молитву, щоб відзначити сприятливий місяць Шраван, присвячений богу Шиві. Очевидці кажуть, що до трагедії призвела погана організація. Наразі поліція намагається встановити особи загиблих та постраждалих.
Поліція приїхала сюди зустрітися з родичами загиблих та поранених унаслідок інциденту. Ми допомагаємо розповсюджувати інформацію та ідентифікувати тіла.
Нагадаємо, минулого місяця тиснява на іншому релігійному заході в сусідньому штаті Утар-Прадеш призвела до загибелі понад ста осіб.
Мільйони тонн пластикових відходів щорічно потрапляють у світовий океан, створюючи серйозну екологічну проблему, бо вони розкладаються десятиліттями. Німецькі науковці побачили проблиск надії. Вони виявили грибок, який може їсти пластик. Аналіз проб з озера Штехлін, що на північному сході Німеччини, показав, що на деяких видах пластику без інших джерел вуглецю для харчування починає рости особливий грибок. Він може розкладати синтетичні полімери. З вісімнадцяти обраних штамів грибків чотири виявилися особливо ненажерливими, що означає, що вони можуть ефективно їсти пластик, особливо поліуретан, який використовують для виробництва будівельної піни.
Найдивовижнішим відкриттям, яке відрізняється від інших досліджень, стало те, що цей грибок росте виключно на деяких синтетичних полімерах і навіть утворює біомасу. Це незвичайно, бо ясно показує, що ці грибки можуть розкладати синтетичні полімери.
Однак активність ферментів грибка залежить від зовнішніх умов, таких як температура або мікроелементи.
За три місяці я виявила, що деякі грибки можуть рости й виробляти нормальний міцелій. Це справді дивовижно, бо я думала, що це триває роками, як пишуть в іншій літературі.
Утім, учені вважають, що такі грибки навряд чи зможуть розв'язати світову проблему відходів.
Не думаю, що це буде остаточним рішенням, бо додавання більшої кількості чогось у довкілля спричиняє додаткові проблеми і може зруйнувати всю екосистему.
Вони рекомендують використовувати грибкових руйнівників пластику на очисних спорудах або інших об'єктах із контрольованими умовами. За статистикою дві тисячі двадцять першого року в усьому світі виробили коло трьохсот дев'яноста мільйонів тонн пластику. Водночас на перероблення відправили менш як десять відсотків.
Від роботаксі до автошкіл, де замість інструкторів використовують штучний інтелект. Китай переходить на технології, через які тисячі людей можуть втратити роботу. В Ухані нині ця тема актуальна як ніколи. Тут з'явилися безпілотні таксі Apollo Go. Вони працюють цілодобово, пропонуючи швидкі та недорогі поїздки. На місці водія нікого немає, але є куратор, який стежить за поїздкою з центру обслуговування. Місцеві таксисти кажуть, що безпілотні таксі вже вплинули на їхні прибутки. Водночас цей сервіс обіцяє збільшити парк авто в Ухані до тисячі, а ще зайти до ста міст Китаю до дві тисячі тридцятого року. А в Пекіні інструктори однієї з найбільших автошкіл Китаю стежать за учнями, які їдуть у шестистах десяти авто віддалено з офісу. Машини обладнано штучним інтелектом, джі пі ес та датчиками, щоб оцінювати учнів за кожне повертання та гальмування. Вони отримують зворотний зв'язок у реальному часі, зокрема кількість успішних спроб паралельного паркування. Автошкола почала автоматизовувати навчання у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відтоді кількість працівників зменшили вдвічі. Тепер на кожні двадцять учнів вистачає трьох інструкторів. До того ж, перш ніж сісти за кермо, усі учні проходять навчання на симуляторах віртуальної реальності.
Досвід наших учнів та успішність під час складання іспитів на водіння поліпшилися, а витрати на робочу силу для нас знизилися. Загалом результат був позитивним.
У червні влада ка ен ер видала дозвіл на тестування провідних систем безпілотного водіння на громадських дорогах дев'ятьом автовиробникам. А в липні Пекін оприлюднив проєкт правил використання автономних авто як громадського транспорту і таксі. Експерти кажуть, що може минути п'ять-десять років, перш ніж інновації Apollo Go стануть загрозою для робочих місць у країні. Проте штучний інтелект уже починає завдавати реальної економічної шкоди китайським працівникам та споживачам.
Цей три де-принтер, що завширшки чотирнадцять метрів, зводить найбільший у світі друкований житловий квартал. Так стверджує будівельна компанія, яка завершує будівництво стін свого сотого будинку в Джорджтауні, штат Техас. Тут її п'ятитонний три де-принтер «Вулкан» дивовижно швидко штампує будинки.
Викладаючи шар за шаром, вулкан друкує цілий будинок. Він іде від передньої до задньої частини шар за шаром. За кілька днів у нас уже готові стіни.
Для друку в принтер поміщають бетонний порошок, воду, пісок та інші добавки.
Завдяки численним шарам створюється своєрідний ефект вельвету. Він може бути дуже м'яким, створюючи прекрасні умови.
Домовласники Анджела та Лоуренс кажуть, що стіни зберігають у домі прохолоду, погано пропускають шум та стійкі до екстремальних погодних умов.
Бетонна підлога дуже прохолодна, у буквальному сенсі, і дуже тихо. Ми живемо поряд з об'їзною дорогою, але всередині нічого не чути.
Утім, товсті стіни можуть ускладнити доступ до Wi-Fi.
Очевидно, що це справді міцні товсті стіни. Для нас, як домовласників, це важливо. Вони добре зберігають прохолоду під час техаського літа. Залишилося розібратися, як провести інтернет у всьому будинку з огляду на його довжину та інші фактори.
Будинки в цьому житловому кварталі мають площу від ста сорока до двохсот квадратних метрів. Вони дешевші, ніж будинки, збудовані традиційним способом, коштують від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот тисяч доларів. А компанія вже будує далекосяжні плани. Вона націлилася на місяць і має намір допомагати НАСА створювати споруди на поверхні супутника Землі. Вона вже уклала контракт на розроблення відповідної будівельної системи.
Прибережний курорт Пула, що на заході Хорватії, відомий своїм римським амфітеатром, що добре зберігся. А також він приваблює туристів продовольчим ринком, на якому великий асортимент свіжих овочів, морепродуктів та делікатесів. А в історичній будівлі ринку Пули є ще одне визначне місце – це місцеве гурме-бістро. Цього літа воно несподівано стало популярним. У ньому пропонують лише традиційні балканські чевапи. Це смажені на грилі котлетки з подрібненого м'яса, але в сучасній інтерпретації. Заклад відкрили Марсім та Сніжана Халіловичі. До цього вони двадцять років працювали у галузі туризму. Однак через пандемію та інші проблеми втратили дохід. Тож взялися за незвичний для себе бізнес – відкрили ресторан.
У перший день мій син скуштував шматок м'яса. Він поклав його в рот і сказав: «Тату, це воно». Тож відтоді ми дотримувалися того ж самого способу приготування чевап, з погляду нарізування м'яса, приправи та такого іншого. Ми нічого не змінювали. Згодом трохи його вдосконалили, бо він може стати лише кращим.
Чевапи тут готують із подрібненої телятини та яловичини, які приправляють солодкою паприкою, подають з пітою та нарізаною цибулею. Хоча рецепт чевап загалом скрізь однаковий, але навіть невеликі зміни в типах м'яса, приправах або обробленні можуть дати різні результати. Менш як за два роки ресторан підкорив місцевих жителів і туристів. А справжньою зіркою став у липні цього року, коли відомий німецький шеф-кухар Ян Гартвіг відвідав Істрію під час знімання художнього серіалу. Гартвіг керує рестораном з трьома зірками Мішлен у Мюнхені. Він зупинявся в Пулі та, як повідомляють, був уражений місцевими чевапами і назвав їх однією з трьох найкращих страв вуличної їжі у світі. Похвала шеф-кухаря не залишилася непоміченою в місцевих медіа.
Я би сказав, що нічого подібного немає навколо. Це місце унікальне своєю їжею.
Це смачно. Хочеться привезти сюди свою сім'ю, щоб вони теж це покуштували. Я знаю, що моєму вітчиму це сподобалося б. Так, дуже апетитно.
Водночас власники ресторану поки не знають, що їм робити з раптовою славою. Кажуть, що, можливо, розширюватимуться.
Цей парад може прикрасити навіть найпохмуріший день. Сотні яскравих квіткових композицій показали колумбійські флористи на фестивалі Сільєтерос у Медельїні. За традицією сільєти несуть на спині, а вони можуть важити понад сто кілограмів.
Я щасливий, що можу поділитися з усім моїм народом, з усім світом цією традицією, яка в мене в крові.
У параді бере участь понад п'ятсот флористів з усього Медельїна. На створення квіткових композицій вони витрачають по кілька місяців, а ідеї своїх робіт починають продумувати за рік до наступного фестивалю.
Це культура, спадщина та любов, це пристрасть до своєї справи. Тож для нас, молоді, це спосіб перейняти чудову традицію. Думаю, зараз одне покоління передає естафетну паличку іншому, і ми прийшли з новими ідеями.
Після параду журі оцінює роботи та обирає переможців у різних категоріях. Фестиваль квітів Сільєтерос проводять у Медельїні з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Це один із наймальовничіших заходів у Колумбії. Медельїн називають містом квітів і містом вічної весни. А на щорічний квітковий ярмарок сюди приїжджають десятки тисяч туристів.
На цей час це всі новини. Залишайтесь на телеканалі РАІ та приєднуйтесь до наших соціальних мереж, щоб не пропустити актуальну та корисну інформацію. На все добре!